Добрий день, глядачі каналу Про Все. У мене в восьмерці десь витекла тормозна жидкость в тормозному бачкові. О, ось його тут витекла. О. Подивився кругом, значить, по колесах подивився, передивився, ніде не видно, щоб підтікало. А. Ну, що я? Рішив поміняти сальники. Купив отакий набор оце сальників. А. І буду знімати тормозного циліндра главного. Ось це треба, тут оце вже зняв, оце відкину, повідкручую оцю гайку на сімнадцять. І отам у мене ще гайка на сімнадцять. Тут добратися проблемно, бо тут ось редуктор стоїть газовий. І ключ, головка, верніше, це головка на сімнадцять лопнула. Ну і нема чим крутити, виход треба. То я оце, оце таким методом туди достану і викручу. А, ну і буду викручувати, відкручувати трубки. Ось оці трубки треба відкручувати. Ось отакий ключ ось спеціальний. Ну, ще там є, ну отакий оце. О. Це буду ним відкручувати. І тут на двадцять два всього. Ну, у мене є головка. Не головка, це ключ накидний на двадцять два. О, ну це я все розкручу. І тоді покажу далі, як я буду робити. Ну, зняв я цього главного тормозного циліндра з машини. Ну там не проблема. Ось, дивіться, проблема. Де вона, бля? Оцю, що вона там, гайка, не гайка, болт. Не можна, що я не робив? Ключ усього. Ключ. Ось. Не можна відкрутити. Коротше, бив я геть все молотком його. Бив молотком, коротше, вже хотів у тіски зажимати. Бо би його, не знаю, видно, чугуняка міг би і лопнути. Але в мене була ситуація така з москвичом, коротше, там не робив главний цей сцеплення циліндр. Так само оцю не міг оцю гайку, чи що це пробку оцю викрутити, що воно там гайка, воно не гайка, бо пробка якась. А, це, не міг викрутити. Я там витягував теж через перед. Сюди я витягував, спереді.
Де ставиться до, вакуум, до вакуумника. Я там витягував теж все так само спереді теж. Ну тут, тут я маю до, до вакуумника. Ось я все повитягував, ось воно. Так що дивіться. А ніхто, я не бачив, так от ходи, лазив по інтернету, не бачив, що хто сюди через перед витягував, ну, від вакуумника. Ну, ось зараз розберу, ну, витягну ці сальники, коротше. А тут воно сальники, чи, чи як воно, чи, чи манжети, бо сальники то сальники, це більше всього манжети. Ті, що качають більше, напевно, хто знає. І сальники, і манжети, ну, коротше, треба дивитися, чи вони однакові, щоб не попутати. Вони які по конструкції. Ладно, я це все протру ще, промию і зберу. Я кажу, ось дивіться, я кажу, оцього болта, яка, ну, цю, не можна викрутити оцього було, оце не можна викрутити. Я чуть не побив. Гепав його вже, ще як не старався, вже і вкладав там, коротше, ну, щоб викрутити не можна. Все, виходить сюди, через перед усе виходить. Так, буду далі ремонтувати. Ну, тут виходить, оце сальник, а це манжет. І ще два манжета. Тобто як манжети, як у велосипеді. Ось, о, сальник оцей, дивіться, з рівчачком він ось його. Тут стерлися вже ті рівчачки, не видно. Я ще не перебирав, не перекидав. Це я роздивляюся. А оці круглі, це манжети. Три манжета. Три манжета всього. І один, виходить, як сальник. І в мене він уже стерся. Оце сальник, манжет. Ну, той ж качає тормозну жидкость, пружина возврата там, да, це ж опять манжет. Манжет і пружина. Ця пружина, аж оця пружина, стоїть аж от того. Аж отут ця пружина стоїть узаді. Я ж кажу, там показують, викручують оцю глушку. І сюди пропихає. Ну все одно ж виходить туди, сюди виходить. Не можна було, я ж кажу, був би побив би це сімсот гривень би віддав би за циліндра. А тоді згадав, що я таке в мене було в Москвичові у е, главний циліндр е, сцеплення, і так само не міг от тут, тут крутити, і я все сюди повитягував. Ну все, я зараз переберу, його поскладаю, тоді покажу, як, ну, що складу, складаю сюди, бо деякі можуть сказати, що брехня. Все, пішли далі. Да, тяжеловато було збирати. Оце тут особливо так видно, бо я так балакаю, поки оце, оцю резинку вставляю сюди. Тяжело через оце протяг, пробував Пробував, коротше, зараз сюдою, через цю не наход. Тут о, на силу надів. Там, моє мнення, можна було ці старі манжети ці і не знімати, вони нормальні. Ось о виробилось, тільки сальник оцей, що тормозну жидкость е, до вакуумника туди, щоб е, не пускати. Оце він, видно, більше всього виробився, а так те все, мабуть, нормально було. І тепер дивимося, послідовність. Щоб не сказали, що я брешу. Сюди не обов'язково кажу, хлопці, в кого не виходить, сюди, сюди викрутити цю, сюди витягуємо. Дивіться, раз, вклав. Все. Далі поїхали. Цею стор... Тут ця сторона, естественно, ну сюди, бо пружина заходить цією стороною. Нормально нам туго заходить. Так, пішла. Далі пружина, тут пружина, бо сюди го. Ну, в принципі, тут тугенько, тугенько йдуть. Пішло. І все, і последнє. І последнє. Там головне, щоб пружина там на місце стало, все на місце, щоб стало, правда. Щоб все стало на місце. Ну, заходить, все нормально. А потім закручу гайки штопорні, а вони знизу ось. Вон там штопорні гайки. Що кажуть за медь, отут шайби медні. Тому що медні шайби, медь, вона м'який метал вжимає, хорошо не пустить, не пустить жидкость. І тут, кажуть, сильно напоминали за медну шайбу. Медна шайба для того, щоб жидкость не пропускати. Вона в тракторах, не знаю, машинах, як там, особливо в тракторах, знаю, де солярка, в топливній системі, кругом медні шайби стоять. Кругом. Не, ще алюмінієві ще є, в принципі, да, алюміній, ну медь лучше. Алюміній розлазиться, він м'який. Має сюди геть можна алюмінієву шайбу всунути. Ну, медь лучше, вона твердіша, а те розлазиться. Зажимаєш, там алюміній сильно розлазиться. Медь не так, медь теж пережме, теж розлізеться. Ну, алюміній це взагалі м'який метал. Ну що, я буду собирати зараз, бо одною рукою. Зараз, да, дивився в інтернеті, там трохи в них оці поршня, трошки друга конструкція. А, а тут зовсім друга. Ну, послідовність, потім ще в кінці ще, ще покажу. Ну, поставив я тормозного циліндра.
О, попіджимав, тут з одного трохи було текло, зажав, вроді не видно. Ну, це, да. Тут ось цього було трохи текло. Зажав, все, не тече. Ну як текло, капало. І, і того, так, буду дивитися потім ще в ході действия. М. Ну, не знаю, коротше, налив, я ж кажу, тормозної жидкості налив, нічого не витікає, не дівається. Осталося прокачати. І підписуйтеся. А то щось ніхто не підписується. Я ж кажу, що вам не цікаво, підписуйтесь. Отак, ну ще буду ще дивитися. Вже пробував заводити. Машина з півроку простояла. А каз-, в інтернеті кажуть, якщо довго, ну, восьмерка, да? Восьмерка, дев'ятка стоїть, то тормоза можуть дітися. Да, я розібрав, там осадки були, коротше. Попромивав, попротирав, коротше. Оце таке. Ну, буду ще ж прокачувати. Підписуйтесь, кому було цікаво. Подивився на другий день. Значить, жидкость витекла, а витікає вон туди між тормозним циліндром і вакуумником. З двох одне щось. Або виробився циліндр, або поганий сальник, з двох одне. Ну, щось буду далі робити. Ну, це підливати теж не метод. Бо нажимаєш, коли то тормоза прокачав, роблять тормоза, але нажмеш, пустиш, нажмеш, пустиш і тудою тече, по вакуумнику тече тормозна жидкость. Ну, на цьому все.